Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми з вами сьогодні роздивимось тему, про яку ми казали, до речі, нещодавно, це система оплати праці. Але давайте зробимо наступним чином. Ми на явному прикладі покажемо вам, чому саме система оплати праці, яка є на сьогоднішній час, вона неефективна. І цю систему треба змінити, тобто треба зробити відрахування заробітної плати. Наразі існує нарахування на заробітну плату, треба зробити відрахування заробітної плати. По-перше, це відкриє прозорість всієї заробітної плати працівника, а по-друге, це надасть вирішення питання щодо проблеми тінізації заробітної плати. Якщо працівник отримує папірець на руки у вигляді тих всіх відсотків відрахувань заробітної плати, він вже буде розуміти, що саме відбувається і які відсотки при цьому відраховуються з заробітної плати. І вже в кінці він буде бачити ту суму, яку він отримує на руки. І, можливо, тоді у людей, у працівників буде виникати питання розібратися, чому з моєї заробітної плати саме відраховуються такі відсотки, такі цифри. А це ж питання, яке стосується законодавства. А законодавчу гілку влади представляють народні депутати. А на хвилиночку народних депутатів України обирають виборці. І ось питання, коли ви бачите, що народні депутати України їздять по своїм округам, щось розповідають, як вони вибивають кошти на свій округ, при цьому показуючи результати, це не їхня діяльність. Їхня діяльність – це законотворча діяльність, законодавство. І ось коли будь-який працівник буде бачити, які відсотки відраховуються з заробітної плати, тоді виникає питання, що ж роблять народні депутати України? Чому вони це не змінюють? Бо прозорі заробітні плати ми бачимо, але по факту на руки отримаємо ті суми, які взагалі не відповідають дійсності у вигляді того, що такі відсотки відрахувань. Ось тоді виборець почне, мабуть, замислюватись і змінювати розуміння щодо обрання, по яким критеріям треба обирати. Почне, мабуть, відбуватися виховання виборця. Бо цей приклад, це система оплати праці, вона явно покаже всю прозорість всього того законодавства, від якого залежить, скільки саме відбувається відрахувань і на що саме вони відбуваються. А це, в першу чергу, стосується діяльності народних депутатів України, законотворців, які мають вплив на це, які мають розглядати це і мають встановлювати саме такі відсотки, щоб були і вигідні і державі, і відповідно і працівникам, тобто населенню України. А це треба настроїти правильні взаємовідносини між державою України і між громадянами, фізичними особами в питанні оплати праці. І тоді, мабуть, буде прозорість у людей, розуміння у людей, що треба обирати свідомо, треба готуватися до цього, треба аналізувати цього. І в результаті вже, коли на папірці буде різні цифри, різні відсотки, і в ітогі сума, яка буде на руки получена, тоді вже це буде результат. Але до цього результату треба дойти, треба це все побачити. А для цього треба змінити саму систему оплати праці, про що ми і кажемо. А за весь період незалежності України ця система залишається незмінною. Ось в чому питання. За весь період незалежності України народні депутати їздять по округам, вибивають якісь кошти на ці округа, щось розповідають своїм виборцям, що вони щось зробили для округу. А в законодавстві що зроблено? Чому саме система оплати праці, вона не прозора, вона незрозуміла для людей? І потім вже велика проблема тінізації заробітних плат. Ось чим треба займатися. Треба зробити реформу в системі оплати праці. Перевернути цю систему. Не так, як зараз, нарахування, як вже відбувається багато часів, а відрахування заробітної плати. І тоді буде все змінено. І тоді виборець зміниться. Тоді всі ці питання стосовно обрання люди будуть, мабуть, по-іншому сприймати, відноситися по-іншому. Ходити на вибори не просто так, сходив і все, а з відповідальністю ходити. І багато інших питань. Це, шановні глядачі, мабуть, єдиний такий приклад, який розкриє сутність всіх тих важливих моментів, починаючи від заробітної плати і закінчуючи вихованням виборця, для того, щоб Відбулись зміни як на законодавчому рівні, так і на відповідальному рівні, кожний для себе. Тому, якщо вам це відео, шановні глядачі, сподобалось, обов'язково поставте лайк, вподобайку, підпишитесь на наш YouTube канал, залиште обов'язково свій коментар. І якщо у вас є питання, будь ласка, напишіть своє бачення, як ви це відчуваєте. Можливо, якісь емоції у вас є, бо це дуже важливий приклад для вирішення багатьох питань, про які ми і сказали. Шановні глядачі, всім вам дякую, до нових зустрічей.